У кожній війні завжди є певна лінія фронту. А ще є протистояння, якого непомітно на мапі. Мова йде про інформаційну боротьбу.
Там замість куль слова, замість снарядів фейки, а головною зброєю та жертвою водночас стає довіра.
Російська пропаганда намагається змусити нас сумніватися у власній державі, у фактах, у правді.
Але брехня – це хижак, який боїться світла. Тож ми вмикаємо світло і розбираємось по суті.
Тож, друзі, беріть ваш попкорн, вмощуйтесь зручненько і поїхали.
Ніхто не забороняє, просто нема попиту. Ем Зе Ес Російської Федерації маскує примусову ассиміляцію під банальну оптимізацію. Але ця теза не витримує зіткнення з фактами. Історія російських заборон української мови триває понад сто п'ятдесят років. І нинішнє виключення української з навчальних програм – це чергова спроба стерти культурну ідентичність українців на тимчасово окупованих територіях.
Ніхто не забороняє мову. Таку заяву зробила офіційна представниця Ем Зе Ес Ер Еф Марія Захарова, коментуючи проект наказу Міністерства освіти Ер Еф, який передбачає виключення української мови із числа іноземних мов до вивчення в школах Російської Федерації. За її словами, нібито жодної заборони немає, просто немає попиту. Заборона мови. Насправді, це не просто брехня, це частина політики знищення української ідентичності. Попри намагання Кремля видати заборону за технічне рішення, насправді йдеться про цілеспрямовану репресивну кампанію проти української мови. На тимчасово окупованих територіях Луганська, Донецька, частина Запорізької, частина Херсонської області українську мову повністю виводять із освіти, а викладачів змушують відмовитись від неї під тиском. Українські школи закриваються, як це відбувається, наприклад, у Луганській області, де в межах так званої оптимізації припиняють роботу понад сто закладів освіти. Учнів змушують навчатися за російськими програмами, в яких українська мова, культура, історія або відсутні, або подані викривлено. Російська пропаганда нав'язує думку, що української мови не існує, або що вона штучна вигадка. Це частина класичної імперської практики.
Проте Москва забороняє українську не вперше. Російська імперія та її правонаступниця Ес Ер Ес Ер, а тепер і Ер Еф, понад сто тридцять разів офіційно або напівофіційно забороняли або обмежували використання української мови. Від Валуєвського циркуляра тисяча вісімсот шістдесят третього року до сьогодні мета завжди переслідується однакова – асиміляція українців шляхом стирання мови та культурної відмінності. Кажучи просто, заява Захарової – типовий приклад цинічної інформаційної атаки, спрямованої на легалізацію репресій. Кремль використовує тактику заперечення очевидного, аби зняти з себе відповідальність за воєнні злочини, зокрема за злочини геноциду. А теза «не маю попиту» особливо підла та цинічна, бо знецінює сам факт існування української культури на окупованих територіях. Звідки ж візьметься попит, якщо з українців його буквально вибивають батогом, автоматом і погрозами?
Фейк про повне скасування санкцій проти Росії – приклад того, як з бюрократичного рядка створюють сенсацію. В реальності Сполучені Штати Америки прибрали лише один пакет, бо він просто втратив сенс. Але пропагандисти радо подають це як перемогу. Зараз Дмитро відділить зерно від полови і розкаже, хто і які санкції зняв з Російської Федерації насправді.
Президент США скасував усі санкції проти низки російських компаній, зокрема Рособоронекспорту та російських банків. На цю тезу посилаються окремі медіа, подаючи її мало не як повну реабілітацію Ер Еф на Заході. Але, як в тому старому анекдоті, є один нюанс. Зняття санкцій. Насправді, жодної амністії не відбулося. Указ Білого дому стосується лише сирійського пакета санкцій. Рособоронекспорт і десятки інших російських структур і далі залишаються під обмеженнями за іншими напрямками. А саме за агресію проти України, втручання у вибори та за співпрацю з Тегераном у сфері виробництва озброєнь. Персональні санкції за корупцію і порушення прав людини також лишаються на місці. Тобто зняли лише один із трьох режимів. І то тільки формально, реальні експортно-фінансові заборони залишаються чинними.
Чому ж зняли сирійський пакет? Бо де-факто Р Ф втратила вагу в Сирії. Після початку повномасштабної війни в Україні Кремль перекинув звідти частину авіації та протиповітряних сил. Режим Асада впав, і в результаті Росію фактично вигнали з Сирії. І хоча Кремль все ще роздуває щоки, військово-політична присутність Р Ф в Сирії перетворилася де-факто в порожню оболонку. Тож санкції, накладені саме за співпрацю з Дамаском, вже не мали практичного змісту. І їхнє формальне скасування радше косметичний жест, який, окрім всього іншого, є, так би мовити, технічною бюрократичною процедурою. Але російські пропагандисти святкують. Спроба видати часткове суто процедурне рішення за повне зняття санкцій – класичний приклад дезінформаційної технології. Це маніпуляція з контекстом та підміна понять. Скасування сирійських обмежень подається як США пробачили Росію. Окрім того, сюди додається емоційна оцінка. Вашингтон здався, санкцій більше нема, щоб підсилити і без того хибний сигнал. У результаті споживач отримує спотворену картинку, начебто Москва повернулася у велику гру. Хоча насправді її економічну і політичну ізоляцію ніхто не скасовував і найближчим часом скасувати не буде. Тому кожного разу, коли ви бачите гучні заголовки, перевіряйте, чи не приховали за дрібним шрифтом важливі деталі. Фейк – це не просто брехня, це атака на увагу, здоровий глузд і колективну пам'ять.
І чим точніше таку брехню розбирати, тим менше шансів, що такий тип фейків спрацює в майбутньому.
Розуміти, де і як вас намагаються дурити, це і є інформаційна гігієна, яка корисна не тільки в тилу, але і на справжньому фронті.
Тож тримаємо розум холодним, працюємо з фактами, підтримуємо один одного і, найголовніше, підтримуємо наше військо.
З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.